Так прикольно, що в такі безсонячні тижні можна одягнути якусь таку яскраву річ, яскравий акцент. Я так дуже люблю, бо ти тоді сам робиш як сонечко і тішиш трошки себе і оточуючих. Йоу, я Мальований, і сьогодні в нас огляд цього чудесного зіп-худі від CP Company за підтримки магазину OSTRIV. Знаєте, особисто мені здається, що про бренд CP Company знає кожен кожнісінький. Ну і навіть якщо там не історію, не якісь цікаві детальки, то хоча б ось це от впізнає. Але я розумію, що то не так насправді, тому якщо для вас це теж дивина, чисто в двох словах кажу. Яскравою рисою цього бренду є якраз лінзи, які вони вшивають в свої вироби. Goggle Jackets, Goggle Jumpers, Goggle Beanies і так далі. Також лінзи вони зачіпляють на свої рукави, на штані, і бувають навіть такі моделі круті, де лінза на зап'ясті, щоб власник речі міг роздивитися свій годинник. Бере свій початок бренд 71-го року, його започаткував Массімо Ості, той же самий чарівник, який згодом створив Stone Island. Оце, якщо ви не знаєте, просто щоб ви розуміли, що це за чувак був. Він подорожував по всьому світу своєю жінкою, колекціонував, фотографував, змальовував найкращі, найфункціональніші, найякісніші елементи одягу, військового та робочого одягу, щоб привести це все в свою майстерню, заміксувати, інтерпретувати на свій манер і створити щось таке унікальне. До речі, він толком не вмів ні малювати, ні шити, але все життя його несло якесь оце його внутрішнє полум'я. Його син стверджує, що батько наколекціонував десь близько 35 тисяч різних елементів і взагалі не любив, коли його називали фешн-дизайнером. Він казав, що дизайнить об'єкти. Ну, так вже вийшло, що ті об'єкти можна одягати. Власне, його син <laughs> розгрібається з цим архівом і до цього часу. Але так сталося, що через глобалізацію трендів, через глобалізацію ринку, через легкий доступ до раніше рідкісних речей, цей бренд, як інший його бренд Stone Island, трошки та й споплюжили. Все почалось з футбольних хуліганів. Вони собі взяли цей одяг за показник престижу. Оцінювати ці всі навколо футбольні рухи – це, звичайно, вже справа суб'єктивна, але десь так в роках 2000-х, скоріш за все, просто лєцта якась вулична шпана, бажаючи себе ідентифікувати крутого хулігана, починають носити всі оці патчі і лінзи, скоріш за все, фейкові, і тим самим цілком дискредитують і знівельовують усю працю і все культурне надбання, які були вкладені у ці бренди. Тільки зайшла мова про цих всіх псевдохуліганів і виявилося, що я став ***но. Так ось, дуже хочеться доносити такий крутий одяг до людей сучасних, до людей прогресивних, власне, які мене зараз тут і дивляться. Я не буду тут переповідати всю історію, тому що це просто огляд худі. Інформації англомовних джерел дуже багато, і взагалі відповідально знімати відео про історію таких мастодонтів. Раптом, якщо ви дуже хочете, дайте знати в коментарях. А ще я йду поцікавлюся людей на вулиці, чи знають вони щось про цей бренд. А де самі шарячі люди? <laughs> В брендах так точно пацани на завозі. Того ми з самого ранку вийшли з хати. Йдемо подивимося, що там на завозі.
Хочеш шарити за шмотки, хочеш шарити за стиль, Богдан мальований.
Йоу, чоловіче, добрий ранок. Як тебе звати?
Стас.
Що там на завозах сьогодні щось було гарне? Пусто? Ну дивись, може зараз брелок хоча б виграєш.
Поки що нічого. Сьогодні будемо бачити.
Зараз щось буде? Окей, якщо що, то ти мені подзвониш, я би в тебе щось перекупив. <laughs> Є Nike, і у нас є. Ну, це добийся. Знаєш, що це за фірма?
Так.
Можеш дати відповіді на пару питань, зараз попробую тебе помучити. Як ти думаєш, як називається конкретно це худі? Facebook Jumper, Amazon Jumper, Google Jumper або Yahoo Jumper?
Yahoo Jumper.
Подумай добре. <laughs> Я без підказок, така легенька підказка, подумай добре.
Ну, я знаю, що це як зіпка виходить, zip худі.
Ага.
Я думаю, Facebook.
А чого Facebook?
Бо він закривається, ні?
Бо закриває лице.
Да.
Знаєш, що це за худі? Бренд.
CP Company.
Супер. Може, знаєш, як називається конкретне худі? Ну, типа, модель. Я тобі.
Google Zip Hoodie, вроде бы.
Непогано. Будемо рахувати, що ти перший раз вгадав. Google Jumper воно називається.
Я думаю, що це Google Jumper.
А чого такий розумний, що так думаєш?
Я не знаю, в мене є чуйка якась легенька.
Окей, тебе гарна чуйка. Як думаєш, хто створив цей бренд? Його створив Stone Island, його створив Массімо Дутті, його створив Массімо Ості або Лоренцо Ості.
Лоренцо Ості.
Масіонс.
Молодець, супер.
Массімо Ості.
Молодець. А Лоренцо Ості, знаєш, хто такий? Його синок. Він розвиває зараз архіви свого батька.
Я, звісно, не професіонал, але мені здається, що це Массімо Ості.
Ти все-таки професіонал. Я знаю, що це вже не чуйка, це вже професійні знання. В історії цього бренду часто зустрічається таке словосполучення італійською «міллі мілія». Як ти думаєш, що воно означає? Це моя мила, мільйон мільйонів, тисяча чортів або тисяча миль. Міллі мілія.
Думаю, мільйон мільйонів.
Ще одна спроба, ще подумай.
На мою думку, це мільйон мільйон.
1000 миль, я думаю.
Молодець, супер. Знаєш, що це таке?
Тисячі чертів.
На жаль, неправильно. Це мілі-мілія, це така гонка була 1000 миль, і вони якраз одягали ці лінзи, щоб закрити своє лице. Так як в тебе є інакші лінзи, то <laughs> можеш ганяти на гонки в них. Щасливо.
1000 миль.
А знаєш, що таке 1000 миль? Чого воно?
Це, здається, гонка, яка була колись.
Yes, boss! Окей, який брелок обираєш? Стуся. Нема дурних? <laughs> Щасливенько, дякую тобі за участь.
Да, дякую.
Дивись це відео, будеш знати трошки більше про цей бренд. Все, щасти тобі, гарного завозу.
Дякую.
Давай.
Що ви знімаєте? Яке?
Про одяг, який вбираються.
Який одяг?
Якщо ви йдете назад, все буде окей. Як приємно прийти з морозу і знімати щось в теплій студії під гул генераторів під вікном. Пора знімати худі з себе, ставити його на стіл і робити детальний огляд.
До речі, був <laughs> впевнений, що спекулянти оці під секонд-хендом знають трошки більше про цей бренд, але тепер ви можете мене добити своїми коментарями для того, щоб я все-таки зняв велике обширне відео з історією цих брендів. Ну що ж, дивлячись на цей яскравий джампер на моєму столі, звичайно ж, ви хочете, щоб я почав з цих гіпнотизуючих лінз. Це, знаєте, така як сексуалізація цих речей, ти з своїм співбесідником ведеш якусь полеміку, очікуєш від нього погляду тобі в вічі, а він таращиться на твої лінзи. Ну, таращся? <laughs> Коротше, дивись, мені не жаль. Для чого взагалі пхати ті окуляри в капюшон? Ну це що, ти забуваєш зранку окуляри чи власне, лінзи одягнути? Для чого? На такий дизайн Массімо Ості надихнули куртки японської авіаційної громадянської оборони, де в капюшон були вшиті лінзи. Він дуже загорівся ідеєю створити такий одяг, де в тканину також будуть вшиті лінзи, але вони не будуть псувати тканину і вони будуть витримувати повсякденне використання. Проблему збереження цілісності тканини по периметру скляних лінз було вирішено завдяки оправі, яку спеціально створив італійський бренд Баруфальді. Це такий світовий лідер у сфері спортивної оптики. І так у 1978 році був створений перший прототип куртки з лінзами, вшитими в подовжений комір і з чотирма кишенями, і отримала ця куртка назву Explorer. До речі, перш ніж прати цей виріб або будь-який інший виріб з лінзами, їх необхідно звідси вийняти. І це вказано на бірочках. Тільки, я знаю, що ті бірочки насправді ніхто не читає, тому я вас застерігаю. Тому що пральна машинка, особливо якщо така, як в нас, яка в якийсь момент просто хоче вийти з ванни, знаєте, яка починає ходити по ванній кімнаті, вона може розтрощити цей пластик, а це, власне, пластик, і тут також пластик, тому що скло вже насправді практично ніхто не використовує, тільки дуже якісь традиційні оптики, ну, виробники лінз, оскільки це травмонебезпечно. Типу, коли воно б'ється, скло дробиться на більше маленьких осколків. Так само, тут скляні вікна. <laughs> Дуже безпечно, дякую. Тому що пластик, він ділиться на більш великі куски, ну, менша ймовірність себе травмувати. А для того, щоб ці лінзи не пошкодились під час транспортування чи то перебування у магазині, вони зверху та також зсередини захищені отакою от плівочкою. Правда, як бачите, вона закриває не абсолютно всю лінзу, це дивно. Я думаю, це для того, щоб тут можна було пальцем підчепити, але ну, навіть якби воно закривало всю лінзу, я би все одно пальцем впорався, тому трошки дивно. Цей подовжений комір кріпиться на звичайні кнопочки, кріпиться або ось тут до цього кепчика, або збоку. Сам кепчик, до речі, легко відгортається наверх, тому вам не потрібно ходити з ним весь час. Під лінзами бачимо щось на кшталт перфорації, такі самі, напевно, є під пахами. А ні, під пахами нема, до речі.
Окей. Ну, що сказати, типу, три дірочки у текстильному виробі, 6 дірочок, навряд чи дуже сильно вам допоможуть дихати, тому це скоріше така декорація, ніж реальна перфорація. Сам капюшон доволі великий, він має таку нібито анатомічну трошки форму, ось таким чином він пошитий, але він великий. І хотілося би ззаду побачити затяжки, такі як зараз модні на аутдор-куртках, які би реально ці лінзи притискали трошки до обличчя, а так особисто для мене він трошки великуватий. Одразу на капюшоні ми можемо роздивитися блискавку і собачку. Блін, хто це придумав? Блискавка і собачка. Що це за тандем? Відколи <laughs> собачка бігає по блискавці? Я щось теж тепер задумався. Собачка у нас YKK Wislon. Також на собачці <laughs> є такий повідок, така стропа, на якій вказаний бренд. Доволі груба, доволі міцна. Ну, до самої блискавки ніяких питань нема, вона дуже гарно ніде не заїдає, все гарно проїжджається. Під нею можемо побачити ще такий додатковий клаптик тканини. Можливо, це зроблено для того, щоб ви не наїхали там, знаєте, на свою футболку, щоб собачка не зажувала <laughs> вашу футболку. І зверніть увагу, що і собачка, і блискавка, і ниточка, і тканина, і що тут ще є, наприклад, на кишенях ще є отакі от шнурівочки. Все виконано в одному кольорі, абсолютно той самий відтінок, ніде нічого не відрізняється. Можливо, це якраз той фактор, по якому можна буде відрізнити фейк. А тут же ми бачимо, що все зроблено відповідально. Це дійсно бренд з довголітньою історією, який старається над своїми виробами. Бачив інші огляди цього бренду, де люди скаржились на велику кількість поторочених ниток, які вилазили то там, то сям. Конкретно на цьому худі я такого не замітив. Також не замітив я цього на куртці, яку я недавно показував в себе в інстаграмі. Тому на це я скаржитись точно не буду. Щодо тканини, то кофта виконана з м'якого теплого трикотажу. Капюшон всередині підкладку має таку ще трошки м'якшу. А всюди цей джампер має флісовий начос зсередини, проте цей начос не дуже такий грубий, не дуже він прям такий теплий, і взагалі сам джампер він не є, знаєте, структурований, що, в принципі, притаманно для бренду CP Company, як італійці кажуть, CP Company, він такий трошки падає донизу. Вони взагалі люблять ці подовжені рукавчики, власне, манжети тут подовжені, зараз я це і покажу. Структурованості оцеї такої оверсайзового об'єму тут немає. Ну і, власне, дивимося тоді на манжети. Манжет подовжений, набагато довший, ніж у більшості моїх худі в моїй колекції. Також є оця дірочка для великого пальця, хтось це використовує для фіксування манжету, щоб він не скакав то вверх, то вниз, а хтось робить для такого додаткового відчуття тепла і комфорту. І внизу ми бачимо такий же самий манжет, принаймні на задній стороні худі, а спереді він нібито прихований за таку тканину, з якої, власне, створений весь худі. Кишені, звичайно ж, скошені трошки, ті ж самі блискавки, що і через все пузо. Тканина всеред... А, до речі, тканина, мені здається, трошки відрізняється. Типу, тильна сторона трошки нібито м'якше. І вище на рукавчиках ми бачимо, що це не звичайний такий реглан, тут ще є додаткові декілька швів, які створюють оце враження анатомічного крою. Ну і як не крутий, який би це крутий бренд не був, скільки би це не коштувало, це всього лиш худі, тому дуже багато деталей тут нема, дуже багато ти про це не порозказуєш. Отож, йдемо дивитися на кінець всередину. Всередині в нас цілком мінімалістичне маленьке лого CP Company. Збоку на своєму стандартному місці додаткові бірочки, які вказують, як це прати, що треба видалити лінзи. Також є QR-код для перевірки оригінальності або для ресерчу додаткової інформації. А також тут є така невеличка петелька. Петелька смішне, як пельку на петельку, знаєте. Петелька, на яку причепили усі можливі і неможливі бірочки, такі як просто ми бачимо брендинг, там десь є оце стерті лого, за допомогою якого ми можемо перевірити, чи це оригінальна продукція. Також є такий невеличкий конвертик з запасною фурнітурою, а також бірочка від магазину OSTRIV, де вказана модель, розмір, а також ціна 11 600 гривень. Тут би можна було почати ще інструктаж стосовно цих бірок, як відрізнити оригінал чи не оригінал, але є дуже розумний вислів, який каже: дешевий сир в мишеловці. Якщо ви бачите щось дуже дешеве і хочете вияснити, чи воно оригінальне, то скоріш за все ні. А щоб не попадатися на фейки, беріть в перевірених людей, таких як, власне, магазин OSTRIV. Також цей джампер представлений і в більш базових кольорах, тому що, можливо, вас насторожила така яскравість. Ви можете перейти за посиланням в описі і переглянути весь асортимент, переглянути інші моделі даного бренду. А також напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що би ще ви хотіли побачити на огляді. Це не обов'язково має бути якийсь супервідомий розпіарений бренд, це не обов'язково має бути закордонний бренд. Я би навіть більше хотів акцентуватися на українських виробниках і просувати їх у маси, робити їх відомими і бажаними. Хочу, щоб їх цінували. Тому дякую вам за перегляд. Не забувайте про коментарі, лайки, підписки і всяке таке. І не забувайте дивитися наші інші відео.